Привіт! Сьогодні ми поговоримо про енергетичні тенденції місяця. Березень несе у собі дві основні енергії. Перша – до 20 березня – це період очищення, звільнення від старого, глибока внутрішня робота. Друга – після рівнодення, після 20 березня. Активація, енергетичний підйом, старт нових починань. Велика рекомендація для кожного – робити енергетичні чистки за допомогою рун, а також за допомогою чотирьох стихій. Обов'язково записуйте інсайти, свої сни, повноцінно працюйте зі своєю підсвідомістю, медитації на гармонізацію та баланс, щоб проходити всі затемнення спокійно, без якихось різких наслідків. Також не забудьте при кінці місяця зробити потужні обряди на залучення нової енергії, особливо в день рівнодення. Слідкуйте за моїм каналом, і я обов'язково буду ділитися з вами найкрутішими, найпотужнішими практиками і в цей день, і протягом цілого місяця. А також, якщо бажаєш дізнатися, яким цей місяць буде саме для тебе, що тобі важливо зробити, як правильно вкласти свій ресурс, свою енергію, аби отримати бажане, звертайся за особистим розкладом, детальніше в описанні під відео.